Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні, перш ніж розпочати розклад пасьянсу для знаку Стрілець, хочу показати вам номер WhatsApp для тих, хто чекає розклади особисті. Ще пропишу цей номер в першому коментарі під цим відео. А ми розпочинаємо. Знак зодіака Стрілець на період з 25 листопада по 1 грудня 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут стрілочки догори. Вони показують, що ваші дії та події будуть успішно розвиватися. Ось тут вогнище – це карта родини. Або ви будете допомагати своїй родині, або вони вам будуть чимось таким допомагати. Ось тут сонце – це особистий успіх. Можливо, ви будете щось святкувати зі своєю родиною. Тут у вас череп, квитанції, борги, можливо, сезонне захворювання, наприклад, переохолодження. Ось тут ключик, ви віднайдете вирішення якогось важливого вашого завдання або запитання. І ось тут недостовірна інформація, плітки. Будьте уважні та обережні. Перевіряйте все, що для вас важливо. Ось тут сохраняйте спокій, а також помірно витрачайте фінанси.
А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. На моєму каналі, друзі, вже є розклади на грудень. Запрошую всіх, хто ще не подивився, та дякую всім, хто вже переглянув. Ви обов'язково знайдете там необхідні відповіді на ваші запитання. А ми прямуємо вперед. Знак зодіака Стрілець з 25 листопада по 1 грудня. Знову ключик. Ви будете щось гарно вирішувати, знаходити якісь відповіді. Ось тут хитра підступна людина, котра вам може чимось зашкодити. Перевіряйте те, що для вас важливо. Кохання. Покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Дивимось уважно, друзі, щоб нічого не пропустити. Щоб загальна картинка була повною. Та прямуємо вперед на третій розклад. Знак зодіака Стрілець з 25 листопада по 1 грудня.
Сонце – це особистий успіх. Дуже потужна карта. Щось у вас буде дуже гарно виходити. Ось тут щось закривається на замок. Ви завершуєте якісь справи. Чомусь тут у вас є розбите серце, чомусь ви розчаровані. Чомусь або чимось хтось вам додає хвилювання, якісь обставини. Ось тут далека дорога. Можливо, саме ній ви будете розчаровані, або вам необхідно кудись їхати, але не хвилюйтесь ось тут. Зберігайте спокій та рівновагу, а також помірно витрачайте фінанси. Значок Терези. Планета Місяць – це планета таємниць, а також планета батьківства. Якщо у вас вже є діти, можливо, їм треба чимось допомогти. Ось ця потужна карта, як сонце, вона показує, що все обов'язково буде так, як ви мріяли. Дуже гарна карта, потужна. Сьогодні ми з вами на колоді 78 дверей подивимось для стрільців. Застереженням дев'яточка жезлів. Та порада. Карта Імператор. Старший аркан. Друзі, застереження полягає в тому, щоб ви не хвилювалися через якісь труднощі. Карти 9 та 10 позначають те, що трудності дійсно існують в вашій ситуації, але не зациклюйтесь на них і розумійте, що все скоро минеться. Тому що це карта завершення труднощів, але вони ще існують. Ще дев'ятка – це карта загорожі, це карта якогось захисту. Мається на увазі, що зберігайте свою якусь інформацію таємну, можливо, не розголошуйте нікому, там, друзям або своїм комусь родичам, які можуть потім її десь ляпнути, і ви будете не в зручному становищі. Карта порада Імператор – це старший аркан. Вона показує людину, котра має владу, і, можливо, вам знадобиться звернутися за допомогою або за якимось інформацією, за підтримкою саме до якоїсь людини, котра має владу.
Мається на увазі, наприклад, піти до сільради і там щось запитати, якісь упорядкувати ваші важливі питання. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Ще раз я покажу номер WhatsApp для тих, хто чекає на особисті розклади. Пишіть туди свої запитання. А я дякую вам, друзі, за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на свій канал.